Сьогодні ми розглянемо тему «Соціальне призначення держави». Ми пам'ятаємо, що сутність держави – це захист суспільства. І, до речі, на це направлені всі її закони. Нагадую вам, що держава – це історично сформована, свідомо організована соціальна система, яка керує суспільством. Це організація всього суспільства, його інститут, обслуговуючий інтереси суспільства і покликаний діяти в ім'я загального блага. Отже, головне призначення держави – це служити суспільству. Також держава повинна встановлювати в суспільстві певний порядок і підтримувати його аж до застосування примусу. Держава повинна забезпечувати соціальний мир і стабільність у суспільстві. Держава повинна гарантувати безпеку суспільства від злочинних посягань всередині країни, а також від зовнішніх ворогів та агресії. Ми кажемо про те, що держава повинна захищати особистість від свавілля, створювати нормативні умови життя для всіх членів суспільства, незалежно від їх безпосередньої участі у виробництві благ, піклуватися про соціально слабких таких людей у нашому суспільстві та захищати їх. Ми кажемо про те, що держава повинна виступати інтегруючою суспільство силою, тобто домагатися миру і злагоди в суспільстві, дбати про розвиток культури, освіти, мистецтва та охорони здоров'я. Також ми кажемо про те, що у нас є основні гілки влади – це законодавча, виконавча та судова. Також є чіткі ознаки держави – це територія, суверенітет, система податків та апарат примусу. А які ознаки ви можете запропонувати? Є види соціальних норм. Соціальні норми регулюють відносини між людьми на основі критеріїв добра та зла, честі та безчестя. Також до цих норм ми відносимо морально-етичні норми, які регулюють ставлення віруючих до Бога, церкви один до одного та іновірців. Ми кажемо про те, що є релігійні такі соціальні норми, які регулюють відносини між соціальними групами, метою яких є утримання і використання публічної політичної влади. Ми кажемо про існування політичних норм, це правила поведінки, прийняті в окремих організаціях, трудових та інших колективах. Ми кажемо про корпоративні норми, це правила поведінки, що склалися в суспільстві в результаті багаторазового застосування сталого підходу до оцінки, певного способу відносин дій людини Колективу та соціальної групи. Ми кажемо, що існують звичаї, такі звичаєві норми – це система формально визначених загальнообов'язкових правил поведінки загального такого характеру, виданих або санкціонованих державою та забезпечених силою державного примусу. І є, звичайно, правові норми – це закон, якого потрібно дотримуватись. Отже, приходимо до висновків, що право і правові норми спрямовані на забезпечення стійкості, організованості, оптимальних умов функціонування суспільного організму. Також ми кажемо про те, що є специфіка і роль права, правових норм у житті суспільства та його суб'єктів, які обумовлені тісним зв'язком із державою. Саме в цьому полягає відмінність права від інших норм, що регулюють суспільне життя норм, моралі, релігії, традиційних форм поведінки. Дякую всім за увагу!